1899 партнерів Янт'є Фрізе і Барана бо Одара став одним з найбільш очікуваних проєктів цього року від Netflix. Це їхній другий спільний серіал, і тому планка була занадто високо, аби створити щось, що матиме один сезон і буде посередньо сприйнято. «Пітьма» або «Темрява», не дивлячись на те, що з'явилась лише 2017 року, цілком може претендувати на статус культовості у сфері наукової фантастики з подорожами у часі. Сюжет серіалу став настільки складним і цікавим водночас, що епізоди, аби зрозуміти лінії розповіді, доводилось переглядати не раз, а аби усвідомити родослівну героїв, треба було креслити схеми, для яких аркуш – це замало. Тому 1899 завжди будуть порівнювати з «Пітьмою», і творці цих проєктів є заручниками власних творчих здобутків. Та якщо у першому проєкті сюжет розкривається навколо німецького містечка Вінден у трьох, а то й семи часових проміжках, то у другому ми спостерігаємо за новими символами, ідеями, спричиненими соціально-політичними процесами у світі, і маємо фактично лише три головні локації, дія у яких відбувається тут і зараз. Але творці проєкту змушують нас після кожного епізоду запитувати себе, що взагалі коїться і чому. У центрі сюжету 1899 зниклий з невідомих причин корабель «Прометей». Різні спеціалісти намагаються його знайти, та все марно. Наші нові герої теж пересуваються кораблем під назвою «Цербер» у Нью-Йорк. Як і у «Пітьмі», у нас є конфлікт у кожній сім'ї або у кожних взаєминах. Якщо раніше це були зради, самогубство чи наркотики, то у 1899 це і значно вужчі поняття. Ми бачимо багатьох другорядних героїв. Поляк, який тяжко працює, кидаючи вугілля лопатою, азіатка з матір'ю, яка підводить доньку до проституції, іспанець, який забрав свого слугу, що закоханий у нього, темношкірий, який зіткнувся з агресією екіпажу, нещасливе подружжя та купа представників нижчого класу. Фрізе та Бо Одар побоюються націоналізму у світі та намагаються дотримуватись ідеї європейського єднання і, як вони сказали, ми хотіли дослідити це серце Європи, де всі походять звідкись і розмовляють різними мовами, а мова визначає велику частину вашої культури та поведінки. Ось чому герої серіалу спілкуються абсолютно різними мовами і часто не розуміють одне одного. Це й причина того, що цей проект треба дивитись в оригіналі з субтитрами, оскільки при перегляді з дубляжем емоції та вчинки дійових осіб можуть викликати непорозуміння. Всі наші герої, як головні, так і другорядні, розкриваються впродовж сезону у різних ситуаціях, і ми дізнаємось їхні секрети. Та сюжет починається тим, що вони прагнуть прибути у Нью-Йорк якнайшвидше, але їхні плани ламає капітан. Екіпаж бачить Прометей, і не завітати на цей корабель частина з них не може. Наприклад, у головного на судні Ейка Ларсена є лист з фото його сім'ї, а Мора Франклін, невролог та одна із перших жінок-лікарів у Великій Британії, має листа від брата Генрі, який зник 4 місяці тому, тоді, коли Прометей. Всюди підпис один – віднайдене знайдеться. Всі розуміють, що у подій можливий збіг, тому намагаються знайти відповіді. Вже з першого епізоду і музики одного з культових гуртів епохи хіпі Jefferson Airplane, яку використали і у останній «Матриці», зрозуміло, що ми знову матимемо справу з часовими просторами. Йонас повернувся. І ось головне питання – що це все було? Фактично весь екіпаж Цербера просто робить свою роботу. А ось кожен з пасажирів має причину тікати або їхати чим швидше з Британії у США. Мора, навколо якої розкривається сюжет, має зустрітися з братом Кіраном, оскільки він дізнався якусь жахливу таємницю про їхнього батька. Вірджинія Вілсон везе свій товар у місця, де буде більший попит. Туве з сім'єю тікає від покарання за вбивство, а Люсьєн шукає лікаря та не може жити у Європі з тим, що потрапив у вищий клас абсолютно нечесним способом. Та все стає ще більш заплутаним, коли на Прометеї пасажири з Цербера знаходять лише одну людину – загадкового хлопчика, що ховався у шафці. Як він сам вижив без людей та провізії – величезне питання, і дізнатись від нього нічого не можна. Єдиний, хто з ним таємно спілкується, це Деніел, що з'явився на наших екранах не менш несподівано, проникнувши на борт Цербера. У деяких кімнатах, наприклад, у Мори та капітана, є люки, які нікуди не ведуть. Але насправді з приходом хлопчика змінюється і це. Ключ до своєрідних воріт у люку – це жуки-дороговкази, за якими герої стежать, як у відеогрі. Вони відкривають такий собі портал, що веде у їхні уявні власні кімнати спогадів. У Айка це будинок, у якому його дружина та доньки згоріли живими, у Мори психічна лікарня, де її силою тримав батько. І в цей момент до таких телепортів вдався й загадковий незнайомець Деніел. Його кімната – це простір з нашою Морою, і вона має щось згадати. Сама героїня Мора розповідає, що раніше три німецькі кораблі продали британському інвестору Генрі Сінглтону. Сінглтон – це її прізвище за батьком. Флот тоді простояв 3 місяці у сухому доку, де його модернізували. І наша фігура, яку зображено всюди, трикутник, це знак компанії Сінглтона. Суть сюжету змінювалась протягом епізодів. Це детективна історія, це, на думку Мори Франклін, гра її брата, який незрозуміло чому втягнув у це всіх на кораблі, це все не є реальним, а цілковита маніпуляція від її батька, бо він цікавиться людською психікою. Як виявилось, все, що ми бачили, це матеріалізовані коди, що змінюються раз у раз, коли за відведений час наша головна героїня не проходить свою місію. Тому ми спостерігаємо за Деніелом, який частіше використовує пульт та коди, відстроковуючи кінець, або за новою локацією зі спокійним морем, повним однакових порожніх самотніх кораблів, що знаменують кожну провалену спробу. Деніел – чоловік Мори, а хлопчик – її син.
Та вони не можуть увірватися у її життя, змінивши при цьому все саме так, як треба їм. Сенс у тому, аби вона сама прокинулась, згадала код і віднайшла баланс свідомості. Прийшовши до тями, за допомогою чоловіка, ми разом з Морою опинились у жовтні 2099 року, хоча 8 епізодів тому були у жовтні 1899-го. Серіал не став гіршим за темряву, навпаки, у ньому купа свого символізму та шарму. Це починається вже з назв самих кораблів. Прометей та Цербер – це все частини грецької міфології. Прометей – це образ бога, який створив перший корабель і змайстрував вітрило, а судно з такою назвою, як і сам Титан, прикуте до одного місця і чекає на свого визволителя Геракла. Корабель Цербер дійсно багатоголовий пес, занадто багато героїв хочуть ним керувати. У легенді тварина захищала підземний світ, а наша своєрідна локація захищає свій і не дає нікому його покинути. Трикутники, що ми бачимо всюди, це не лише позначка фірми Сінглтонів. У ньому є значно серйозніше значення. Світ тримається на умовних чотирьох китах – вогні, воді, повітрі та землі. Остання позначається нашим символом – перевернутим трикутником з горизонтальною лінією. Та, як справедливо зазначили глядачі, яка земля посеред океану. А тетраедри є структурною базою всього, на думку творців проекту, які взяли цю ідею з ігор, що вони досліджували. Це ж сталося із номерами кают. 1011, кімната Мори, є бінарним кодом, де використовуються лише одиниці й нулі для передачі інформації. Чи з Цербером, що є протоколом у мові програмування, у якому лише користувач знає пароль, що має ввестись лише одного разу за сесію. 1899 рік – це теж не випадковість. Вже на початку першого епізоду можна побачити у каюті Мори книжку «Пробудження» американської письменниці, класика американської феміністичної літератури Кейт Шопен. Вже згаданий рік – це дійсна дата випуску роботи, яку досі можна придбати. Це все була симуляція, і аби зрозуміти, не обов'язково було б дивитись повний сезон. Навіть інтро, яке нагадує опенінг одного з найкращих анімаційних серіалів «Аркейн» та зображення ще недоступної території з відеогри «Кредо Асасина», одразу повідомляє нам, що все, що ми бачимо на екрані, це не реальна історія, а уявлення когось одного. Та питань не меншає. Чому Мора є активним учасником симуляції, якщо сама її створила? Чому не керує нею, спостерігаючи за іншими? Хто її брат і чому він перебрав на себе повноваження, поки вона в симуляції? Чому її батько, чоловік, син не є безсвідомою частиною симуляції, як інші? Чи живі вони взагалі? Чи це і є причина такої підсвідомої гри, аби бути з рідними, хоч і таким дивним способом? Чому помічник капітана підпорядковується батьку, а не їй?
Відповіді на це все Янт'є Фрізе і Баран бо Одар дадуть, ймовірно, у ще двох сезонах. Якщо перший визначив теми та персонажів, то другий пояснюватиме символіку та ознайомить із загадковим братом Кіероном. Ми почуємо більше прекрасної музики і отримуємо більше відповідей.
As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were young. I'm a walking in the rain, tears are falling and I feel the pain, wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I.